Привіт, юридичні мисливці! Сьогодні ми з вами розберемо одну із найжорсткіших та найнеприємніших тем у цивільному праві – це пропуск строку прийняття спадщини. І не просто пропуск, а той випадок, коли навіть Верховний суд у дві тисячі двадцять п'ятому році підтвердив, що незнання про смерть родича – це не є поважною причиною. Якщо ви, наприклад, мрієте успадкувати землю чи квартиру, то вам необхідно подивитися це відео до кінця, щоб не втратити все через бюрократичну помилку. Земля в Україні, смерть у Молдові. Уявіть собі ситуацію. Двоюрідна сестра, в даному випадку позивачка, єдина сестра, є спадкоємиця другої черги, має успадкувати земельну ділянку на території України після смерті своєї двоюрідної сестри. Але спадкодавиця померла ще у квітні дві тисячі шістнадцятого року в Молдові. Позивачка звернулася до суду із цілим комплексом вимог лише у дві тисячі двадцять першому році, тобто через п'ять років. Основні вимоги позивачки були такими: встановити факт смерті сестри, бо прізвища не збігалися, встановити факт родинних відносин, встановити факт належності державного акту на землю спадкодавиці, визнати додатковий строк для прийняття спадщини. Аргументами позивачки були наступні: необізнаність про смерть через плутанину з прізвищами в Молдові, онкологічне захворювання та втрата сина, що призвело до суттєвого погіршення здоров'я, і необхідність встановлення фактів смерті в судовому порядку. Була часткова перемога, що визнав суд. Суди трьох інстанцій, районний, апеляційний і касаційний, пішли на зустріч позивачці у питаннях встановлення факту. Вони підтвердили факт смерті родинних зв'язків та належність державного акту померлій. Судом було встановлено, спадкодавиця померла, вона була двоюрідною сестрою позивачки, і земля дійсно належала їй. Але чому відмовили у строку на поновлення відповідне прийняття спадщини? Саме у вимозі про надання додаткового тримісячного строку для прийняття спадщини суди відмовили. Ця частина рішення є ключовою для розуміння відповідно практики Верховного суду. І головна позиція Верховного суду зводиться до статті дванадцять сімдесят два Цивільного кодексу України. Строк прийняття спадщини шість місяців є преклюзивним. Його можна поновити лише за наявності поважних, об'єктивних і непереборних перешкод, які унеможливлювали звернення до нотаріуса протягом усього шестимісячного строку. Незнання про смерть – це не поважна причина. Суд зазначив, Позивачка знала про місце проживання сестри в Молдові, спілкувалася із нею з дотриманням загально прийнятих норм поведінки, мала можливість цікавитися життям та здоров'ям спадкодавиці. Пропуск терміну склав майже п'ять років, і це є неприпустимим. Хоча це надзвичайно важкі тяжкі обставини, суд а, оцінював причини пропуску за період квітень-жовтень дві тисячі шістнадцятого року. Стан здоров'я позивачки, на який вона посилалася, стосувався дві тисячі двадцятого року, тобто набагато пізніше спливу основного шестимісячного строку. Судове встановлення фактів не є виправданням. Необхідність встановлення факту смерті в суді не зупиняє і не продовжує шестимісячний строк. Якщо ви знаєте про можливу смерть, ви повинні звернутися до нотаріуса протягом шести місяців і паралельно вирішувати питання з документами через суд. Молдова вам не допоможе. Позивачка також стверджувала, що за законодавством Молдови вона не відмовлялася від спадщини і вважається такою, що її прийняла. Але суд України Верховний вирішив зовсім по-другому. Цей аргумент не працює. Лекс реї стати – закон місця знаходження речі. Відповідно до статті сімдесят першої Закону України про міжнародне приватне право, спадкування нерухомого майна регулюється правом тієї держави, на території якої відповідно воно знаходиться. Нерухомість в Україні успадковується тільки за законодавством України. Факт прийняття спадщини в Молдові не свідчить про прийняття спадщини в Україні і не звільняє від обов'язку подати заяву українському нотаріусу протягом шести місяців. Отже, ця справа вкотре підтверджує, що судова практика щодо поновлення строку на спадкування є надзвичайно суворою, що суди не вважають поважною причиною незнання про смерть спадкодавця. Юридична необізнаність, відповідно, як ви бачите, щодо процедури, не є підставою для поновлення строку. Похилий вік або непрацездатність, якщо вони не унеможливлювали звернення протягом шести місяців. Депресія через смерть родича, нестача коштів на дорогу до нотаріуса, невизначеність між спадкоємцями. Все це не є підставою. Ваші дії, якщо ви за кордоном або маєте проблеми з документами. Негайно зверніться до нотаріуса в Україні або до консульства дипломатичного представництва, яке виконує функції нотаріуса в країні вашого перебування. Надішліть заяву про прийняття спадщини поштою з нотаріально засвідченим підписом. Це зупинить перебіг строку, паралельно вирішують питання з документами, відповідне встановлення фактів і перекладів, якщо вони потрібні. Друзі, ця справа – це холодний душ саме для всіх, хто думає, що закон завжди буде на вашому боці і на боці справедливості.
Закон вимагає своєчасних дій. Що ви думаєте про таку суворість Верховного Суду? Чи варто давати людям більше часу в таких складних життєвих ситуаціях? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал. Якщо дане відео було вам корисним, ставте свої вподобайки, можете також поділитися своїм досвідом. Я вам дякую за увагу. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, також телеграм-каналу.